Мої вітання! Сьогодні розглянемо, як застосовується пі-функція на практиці. І, зокрема, обчислимо факторіал від одної другої. Нагадуємо, що на попередньому відео ми було представлено пі-функцію в такому вигляді. Тобто пі-функція – це є невласний інтеграл від нуля до плюс нескінченності під, під інтегралом t в степені х помножити на e в степені мінус t dt і дорівнює цей невласний інтеграл х факторіал. Підставляємо замість х скрізь одна друга. Отримуємо одна друга факторіал, ось замість х підставили, одна друга факторіал дорівнює інтеграл, ось цьому цей інтеграл, тільки замість х ставимо одна друга. Від нуля до плюс нескінченності t в степені одна друга помножити на e в степені t dt. T в степені одна друга – це корінь з t. Тому під інтегральна функція прийме вигляд корінь з t на e в степені мінус t. Далі ведемо заміну. Нехай корінь з t дорівнює y. Більше рівне нуля. Тоді піднімаємо ліву праву частину до квадрату, отримуємо t дорівнює y квадрат. І наступний, наступним кроком продиференціюємо, тобто знайдемо диференціал з лівої і правої сторони цієї рівності. Dt дорівнює dy квадрат. Згадуємо, що диференціал – це похідна на dy. Похідна y квадраті – це два y і на dy. Розглянемо, що буде з межами інтегрування при такій заміні. Якщо t прямує до нуля, то дивимось, замість t ставимо нуль, отримуємо корінь з нуля. Тоді y теж прямує до нуля. І якщо t прямує до плюс нескінченності, то маємо y теж буде прямувати до плюс нескінченності, тому що під коренем буде великий вираз. Тобто межі інтегрування при такій заміні не зміняться.
Отримуємо факторіал від однієї другої дорівнює два помножити на невласний інтеграл від нуля до плюс нескінченності e в степені мінус y квадрат помножити на y квадрат dy. Чому? Тому що підставимо замість t корінь з t, ось корінь з t підставимо y, тоді мін, мінус t буде дорівнювати мінус y квадраті, тому що t дорівнює y квадраті. І замість dt підставляємо два y на dy. два виносимо за знак інтеграла. Y помножити на y буде y квадрат. Тому отримали такий інтеграл. Інтеграл, який ми отримали, було знайдено раніше. Посилання на відео я вам залишу. Можна побачити, як отримується результат такого інтеграла. І цей інтеграл рівний корінь з пі поділити на чотири. Отже, одна друга факторіал дорівнює два помножити, а замість оцього інтегралу ми ставимо корінь пі на чотири. два і два скорочується, і результат отримуємо корінь з пі поділити на два. Записуємо відповідь. одна друга факторіал дорівнює корінь з пі поділити на два. Посилання на, на розв'язання цього інтеграла я залишаю в коментарях. На цьому все. До наступної зустрічі. Будьте здорові!